Жертовна зона розрослась, тебе спонукують до вчинку. Вовки між тлустих вань та Ась деруть сім шкур одну овчинку. За що загинули оті, що мали б чистити картоплю десь у солдатському куті, під дерева спів чи тіка воплі. Хтось навальсує на мільйон, збере на армію чи віллу. Кума пече Наполеон і шле привіти Радзивілу. Оце й усе, що я скажу. У непростий період гарту стрибає з яйцями жужу. Тед уявив, що на Монмарті до толерантності рости, Нема такої зони росту. Ой, розхиталися мости, везуть дари олжу коросту. Везуть дари олжу коросту.